Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». 30 листопада 2014 року виповнилося 75 років від початку так званої радянсько-фінської, чи як ще її називають, зимової війни. Але справа навіть не в круглій даті. Торкнутися цієї теми мене змусили чимало аналогій з подіями, які останнім часом відбуваються в Україні. Ось дивіться, передумови агресії сусідньої держави, кримський варіант захоплення, зелені чоловічки, причини для вторгнення, створення у 1939 році Карело-Фінської РСР, яка, ой як нагадує так звану сучасну Новоросію, санкції Заходу, героїчне намагання фінів захистити свою незалежність. У подіях 1939-40 року минулого століття та сучасністю дуже багато чого спільного. Тож поговорити про все це я запросив кандидата історичних наук, доцента кафедри всесвітньої історії та методики викладання історії Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Юрія Вільхового. Юрій Віталійович, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
І от ви згодні з аксіомою, яку от часто використовують дослідники минувшини: історія розвивається по спіралі.
Так, згоден. <clears throat> Це закономірний історичний розвиток, і досить часто в сучасному житті ми можемо знайти підтвердження цього спірального руху. Багато подій повторюється, багато уроків, які виявилися нерозв'язаними в минулому, проявляються в сьогоденні, ну і так далі. Тобто це теза, яка, я думаю, не потребує такої великої дискусії.
Ось дивіться, в одному з видань я прочитав слова американського президента, який дуже влучно висловився на адресу Росії. Ось ця цитата. Більше 20 років тому я рішуче симпатизував російському народу. Сподівався, що Росія вирішить свої власні проблеми і що її уряд, зрештою, зробиться миролюбним урядом, обраним вільним голосуванням, який не зазіхатиме на цілісність своїх сусідів. Сьогодні ж надія або зникла, або відкладена до кращих днів. Ця країна, як усвідомлює всякий, у кого вистачає мужності подивитися фактам в лице, управляється такою абсолютною диктатурою, що подібною важко знайти в світі. Вона вторглася на територію сусіда, який хотів одного – жити у світі як демократична країна. Вільна демократична країна, що дивиться вперед. От, шановні телеглядачі, як ви думаєте, хто це сказав? Сучасний президент Обама? Зовсім ні.
Чи може це про Україну 2014 року, яка стала жертвою російської агресії? Теж ні. Це слова сказані ще 1939 року американським президентом Франкліном Делано Рузвельтом про напад СРСР саме на Фінляндію. От, Юрій Віталійович, вони актуальні зараз, оці слова Рузвельта?
Безперечно, якщо подивитися на події <clears throat> в нашій державі в останній рік, то тут не просто спіраль, а тут дзеркальне повторення.
Дзеркальне, да? Повторення відображення. От, ну давайте вже перейдемо до війни. Да? От якими були передумови тієї зимової, як її називають, війни?
Ну, тут варто зазначити, що Фінляндія сама по собі, як державне утворення на початок ХХ століття була молодим державним утворенням. Вона утворилася в 1918 році і, можна сказати так, уже за результатами Першої світової війни. До цього вона була частиною Російської імперії, а ще раніше, до початку 19 століття, була у складі Швеції.
Швеції.
До речі, коли Швеція передавала, там теж ціла ще своя історія, передавала Фінляндію Російській імперії, то Росія надала Фінляндії автономію у своєму складі. І певною мірою у 19 столітті царський уряд сприяв деякому навіть посиленню отаких національних, розвитку національних традицій і так далі. Навіщо? Щоб зменшити вплив прошведських настроїв і так далі, і тому подібне. Тобто з деякими частинами ліберальної інтелігенції царський уряд загравав. Проте ми знаємо, що Перша світова війна була досить таки епохальним явищем. По її закінченню в Європі і в світі утворилася ціла низка незалежних держав. І я б сказав, що фінський варіант розвитку подій, він тут може уявно взяти початок з 17-го року, тобто після спочатку буржуазної революції, от це теж дуже важливий був фактор у Росії, а потім і більшовицького жовтневого перевороту у Петрограді.
Жовтневого перевороту, потім, да, в Петрограді, да.
І в результаті от цих усіх подій, до речі, тут не без допомоги Німеччини, в 1918 році Фінляндія проголошує свою незалежність, обирає президента, приймає конституцію, так, і так далі.
Збройні сили власні, проголошення разом з Данією,
І з Швецією, так, нейтралітет це вже Це вже в 30-х роках було і так далі, і тому подібне.
Швецією, Норвегією, курсу на нейтралітет і
Тобто всі атрибути державної влади були Фінляндією набуті в 1918-1920 роках. Проте між Фінляндією вже тоді і між більшовиками, поки що ми не говоримо СРСР, і він був створений дещо пізніше, завжди існували суперечності. Не треба забувати, що частина фінів воювала у складі Білої гвардії, знову ж таки, з більшовиками. Знову ж таки, це під час громадянської війни. В 1920 році було між Радянською Росією і Фінляндією укладено мир, але знову ж таки деякі суперечливі проблеми залишалися. Зокрема, проблема Карелії. От Карелія, в принципі, не належала ніколи до складу Фінляндії, але фінського населення там було чимало. І профінські настрої були досить, досить сильними. Вже такі факти, що в 1922, в 1939 роках в Карелії вибухали повстання проти радянської влади, вони вже такі промовисті. І радянська влада їх жорстоко придушували. І так далі, і тому подібне. В 1932 році, до речі, відбулося таке глобальне загострення стосунків між Фінляндією і Радянським уже Союзом по питанню проходу фінських суден через річку Нева, які прямували з Ладозького озера до Фінської затоки. Ну і так далі, і тому подібне. Але це такі, як то кажуть, факти. Фактики в світі галактики, правильно? А тут, в даній конкретній ситуації, сутність проблеми була в тому, що Радянський Союз дивився на незалежність Фінляндії як на досить таки тимчасове явище. За виразом Йосипа Сталіна, ну, поки що Радянський Союз мириться з незалежністю Фінляндії.
Поки що.
І от ви тут говорили за спіраль, за повторення подій.
Повторення.
От подивіться позицію Росії. Вони ж увесь цей час, починаючи з 1991 року, дивилися, і, можливо, багато політиків і зараз дивляться на Україну як вони кажуть, несостоявшееся государство, тобто як незалежність поки що. А там ми тоді подивимося. Таке, знаєте, великоімперська політика, така, знову ж таки, сита політика, отакого всевладного якогось хазяїна в регіоні, царя, який отак вирішує, ну, поки що побудьте незалежними, а там далі от щось будете не так робити, ми це діло все ліквідуємо.
Царя, да?
Тобто до 1939 року у стосунках Фінляндії і СРСР Вистачало суперечностей, головною, звичайно, була оця карельська проблема, але знову ж таки і спадок оцей громадянської війни, і той момент, що дуже багато еміграції тієї самої білої осіло у Фінляндії, і можливий ще такий момент, що фіни обрали нейтральний оцей статус, що вони не блокувалися з ким, а це означало, що і захист відсутній, якийсь такий глобальний.
Поза блокою, да. Так.
Все це, знову ж таки, накладало свій відбиток на ті події, які сталися в 1939 році.
Щодо початку агресії, який був, от, начебто, да, законний привід?
Ну, привід є привід, законний він, незаконний, він привід.
Начебто.
Це так званий Майнільський інцидент на кордоні, коли було відкрито стрілянину. До речі, було досить таки багато версій, хто її відкрив, як відкрили. Фінська сторона стверджує, що постріли були зроблені саме з радянської сторони, знову ж таки спеціальними такими диверсантами переодягнені. Ну, радянська історіографія стверджувала протилежне, що це знову ж таки агресія фінів, хоча зрозуміло за логікою речей, що у Фінляндії, це коли ми говоримо про листопад 1939 року, не було, по-перше, жодних мотивів, і це, ну, безумство для неї було робити якісь провокації проти СРСР на кордоні. Адже справа в тім, що коли ми говоримо ще про ці передумови, фіни розраховували зіграти свою гру на суперечностях між Радянським Союзом і гітлерівською Німеччиною. Але події, які сталися в серпні і в вересні, тобто пакт Ріббентропа-Молотова про розподіл сфер, а потім більш розширений радяно-німецький договір про дружбу, не просто підштовхнули, а оце несподіване зближення Німеччини і СРСР перелякало як саму Фінляндію, так і багато західних країн.
Мабуть, так. Підштовхнули вже, мабуть, Сталіна.
І для Сталіна відкрився так званий карт-бланш. Тепер ті країни, які орієнтувалися на можливі якісь суперечності, могли, ну, тимчасово принаймні, забути про такі орієнтири, тому що хто знає, як поведуть себе два диктатори. І от стається отакий інцидент. Фіни пробували його розв'язати. Були пропозиції створити міжурядову делегацію. Були, знову ж таки, пропозиції розібратися в ситуації. Але тут, знову ж таки, дуже багато різних фактів. Не треба забувати, що в жовтні і до початку листопада, до 3 листопада, з 12 жовтня, тривали ще й переговори секретні радянсько-фінські, де, знову ж таки, Сталін особисто вів ці переговори, де Радянський Союз висував до фінів, оце, мабуть, з цього слід було нам і почати, цілий ряд претензій.
Претензії, так.
Ці претензії, здавалось би, стосувалися безпеки і оборони самого Радянського Союзу. Але ці претензії, з іншого боку, зачіпали суверенітет тієї самої Фінляндії. Так, Радянський Союз пропонував, щоб Фінляндія Віддала цілий ряд територій на Карельському перешийку, в тому числі і друге за величиною місто Фінляндії, місто Віїпурі. Ну, перейменована назва Виборг. А натомість фінам пропонували навіть більші території в іншій частині Карелії, але знову ж таки ті території, які хотів забрати Радянський Союз, мали прекрасну інфраструктуру, були обжитими.
І стратегічне значення.
А фінам передавали дикі необжиті місцевості. Це стосувалося і ряд там острівних претензій, і острів Ханко, Аландські острови, ну, вже такі деталі. Іншими словами, Радянський Союз конкретно мав територіальні претензії. І Фінляндія не могла задовольнити ці претензії, навіть якби і дуже цього хотіла, тому що просто величезна частина країни опинялася під контролем іншої держави. А деякі поступки, які фіни готові були зробити, вони, скажімо так, Радянський Союз не влаштовували. А якщо ми ще візьмемо до уваги казуїстику юридичну, все-таки ці рішення фіни повинні були затвердити конституційною більшістю свого парламенту, а це, знову ж таки, 5/6 від загальної кількості депутатів. То Радянський Союз оці всі неузгодженості, оці всі невдачі у переговорах він використав як для себе реальний привід для того, щоб дипломатична фаза переговорів перейшла у військову фазу.
Військова. І дивіться, Юрій Віталійович, так, і ось <clears throat> Радянський Союз почав діяти тоді от в листопаді 39-го за знайомою нам зараз схемою, так?
Привід знаходиться.
Демонстративне нарощення військ на кордоні, як психологічний тиск, да? Дипломатичний шантаж, да? Ось так можна, це теж аналогії такі.
26 листопада, знову ж таки, радянський уряд направляє ноту. І тепер ми ще раз зауважимо, що якщо до цього, ну, до літа, до серпня дипломатичне відомство очолював Марк Литвинов, то відтепер, коли дипломатія була в руках В'ячеслава Молотова, так би мовити, на той час рупора Сталіну, то, а це було, знову ж таки, пронімецька певною мірою орієнтація, це була більш жорстка позиція, то не залишалось сумнівом, що Радянський Союз просто-напросто він, оце 26-го нота, от, а 29-го, по суті, оголошення Фінляндії війни, по суті, тому що формально запізнилися з цим оголошенням, і 30-го уже наступ, уже розпочинаються бойові.
Війни. Наступ, да? Ось давайте, як почався цей наступ?
Значить, радянські війська були сконцентровані у кілька ударних, ну, Я перепрошую, знову ж таки, це об'ємне питання. Сама війна тривала досить таки недовго. Вона тривала 105 днів.
105 днів, да.
Її називають інколи зимовою війною, інколи радяно-фінською, інколи білофінською.
Зимова війна.
До речі, стосовно назви війни теж точаться дискусії. Тут як от правильніше, як серед фінських істориків, так і серед сучасних істориків.
А за радянських часів як називали це?
За радянських, так, білофінська, здебільшого назва, це була білофінська війна.
Білофінська? Білофінська.
І, до речі, ну, населення і навіть солдати, які брали участь у цій війні, не були у повній мірі проінформовані в отаку потаємну суть як і переговорів, так і в потаємний стан оцей речей. Просто говорили, що от імперіалістична Фінляндія, от знову ж таки вороги СРСР готують удар на Ленінград, треба для безпеки кордонів великої держави, треба убезпечити і так далі, і тому подібне. Тому тут, скажімо так, планувалося, і як на самому початку розпочалися ці бойові дії, планувалося захопити Фінляндію, ну, буквально у...
За 15 діб десь, здається.
Так, в декілька, 12 діб, 12 діб, але до 2 тижнів.
Да, близько 15, 12, 15, так, да, 12 днів.
І планувалося це зробити силами кількох ударних груп, кількох ударних армій. Якщо брати конкретно, то, звичайно, перевага радянської армії, Червоної армії, як на той час, вона була повною. Коли є потреба, я от тут взяв деякий цифровий матеріал.
Ну, дивіться, парад перемоги планували в Гельсінкі, да, зробити святковим парадом до 60-річчя Сталіна.
Так. Так.
Так? Да, ну от скільки там, скільки було військ?
Ну, от дивіться,
Яка розстановка сил була? От у фінів є, у фінів є.
якщо я беру офіційні дані із офіційних документів, співвідношення сил станом на 30 листопада 1939 року.
Так.
Якщо в дивізіях, то фінська армія 14 дивізій, Червона армія 24 дивізії. Це не вся Червона армія, це лише той контингент. Але ж особовий склад фінських оцих дивізій 265 тисяч, радянських дивізій 425 640 тисяч. Далі, співвідношення гармати і міномети 534, Червона армія 2876, танки, фінська сторона 26, радянська сторона 2289, літаки, це теж досить важливий момент, 270 фінська сторона, 2446 радянська сторона. Тобто по всім показникам співвідношення 1 до 2, 1 там, до 1,7, 1 до 2, знову ж таки, ну десь приблизно 1,8, 1,2. Це співвідношення сил.
Юрій Віталійович, ага. На що сподівалися фіни? На лінію Маннергейма в першу чергу?
Ну, не можна так сказати.
Не можна?
Ні. Фіни сподівалися на допомогу деяких великих європейських країн. І в першу чергу на Великобританію, і в першу чергу на Францію. Чому? Тому що була оголошена, ну, Ви ж знаєте, що це вже йшла Друга світова війна.
Угу. Так.
Польща вже була захоплена, Польща вже була розділена. Якщо до цього фінська стратегія передбачала, можливо, ну, скажімо так, що Радянський Союз буде боятися можливого удару з боку Німеччини в спину, ну, якщо почне якийсь там конфлікт, раптом почнеться конфлікт з Фінляндією, то тепер у фінів були такі вже це нічим не підкріплені ілюзії, вони звертали увагу на деякі отакі, ну, недоброзичливі і навіть, я б сказав, жорсткі висловлювання окремих західних політиків щодо, ну, скажімо так, поганої поведінки Радянського Союзу, який от теж ввів війська на території Польщі.
Угу.
Але якщо зв'язати це питання, слід зауважити, що Радянський Союз, вводячи свої війська на територію Польщі, не отримав належної навіть дипломатичної відсічі великих держав.
Угу. Угу.
І чому? А тому, що зближення з Німеччиною.
Угу.
Розумієте? Якщо раніше планувалося по можливості скерувати Німеччину на Радянський Союз, а Радянський Союз, можливо, на Німеччину, то відтепер, після Ріббентропа-Молотова пакту, після цього договору, стала така загроза прихована.
Угу.
А чи не буде альянсу і союзу двох диктаторів? Хто міг гарантувати? І тому західні політики усіляко, тим більше, що при владі в Великобританії знаходився апостол політики умиротворення Невіл Чемберлен, от, у Франції Едуард Даладьє, вони ніколи різко проти Німеччини не виступали.
Угу.
Проти Радянського Союзу виступали. Але на цей момент всі їхні отакі дипломатичні ініціативи, вони звелися до такого, ну, якогось кулуарного осуду дій Радянського Союзу. І виключили Радянський Союз пізніше, це вже в грудні, із Ліги націй за варварські бомбардування фінських міст, насамперед Хельсінки.
З Ліги націй, так.
От. А це все, ну, зображалося не як війна, а зображався як локальний конфлікт.
Ну, то есть, не можна так сказати, що неприкрита агресія СРСР проти Фінляндії викликала такий великий міжнародний осуд.
Ну, вона викликала, звичайно, ні.
Виклик, але не настільки великий, да?
Можливо, шановний читач нам пробачить, і слухач, я перепрошую, можливо, ми так якось висловилися досить в узагальненому, осуд був.
Слухач. Угу.
І в ряді країн, і цьому є документальні підтвердження, пройшли демонстрації, руки геть від Фінляндії і так далі, і тому подібне.
Угу.
В самому СРСР мало знали про ці події.
Угу, так.
Пізніше, як завжди, все довідалися. І довідалися, знову ж таки, як то кажуть, заднім числом, і про бомбардування міст нічого не говорили.
Коли вже прийшли.
Говорили, що там локальний конфлікт, ми там все у нас нормально, ми перемагаємо, ми наступаємо.
Угу.
Ні, Західна Європа, вона реагувала, але вона реагувала не так, як це потрібно було, щоб зупинити таку агресію.
Але, дивіться, все ж до маленької Фінляндії тисячі добровольців прийшли.
Можна так же сказати?
Ну, можна.
І країна тоді летальну зброю отримала під допомогу.
Зброю отримувала, так, дійсно, зброю отримувала і від французів, і від Великобританії, і навіть Сполучені Штати планували, ну, Сполучені Штати вони більше обмежилися продуктами і сировиною, поставками.
Угу. Угу.
Але, скажімо так, співвідношення сил між фінська сторона і радянська сторона було наскільки нерівним, що поставки цієї зброї, причому це вже ж було, коли почались бойові дії, вони вже якоїсь такої конкретної проблеми не вирішили.
Угу. Угу.
А лінія Маннергейма, про яку ви сказали, за прізвищем Карла Густава Маннергейма, лідера фінського і військового, і державного діяча.
Так. Угу.
До речі, цей самий Карл Маннергейм, він працював, от коли ще були часи Російської імперії, він працював, можна сказати так, викладачем при російському генеральному штабі.
Угу.
Він готував офіцерство, зокрема, він був неперевершеним фахівцем при підготовці от кавалерії, от і там згадують у своїх мемуарах багато офіцерів, що оці парфорсні полювання на вищому чином цим Маннергеймом планувалися, але мова не про те. Маннергейм чудово знав досить такі приховані, як для декого, тактико-технічні характеристики і Червоної армії, і загалом, то якщо взяти в попередній період російської армії.
Угу.
Так що Маннергейм знав росіян, Маннергейм знав, чого чекати.
Психологію, чого чекати.
І оця лінія Маннергейма, це, скоріш всього, не лінія Маннергейма.
Ну, це укріпрайон, скажімо так, для глядачів.
Так, це смуга, де суцільна, де із, тому що місцевість там же ж заболочена, лісиста, де суцільна, де із такими перервами, яка дійсно, ну, в порівнянні з іншими територіями Фінляндії виглядала, ну, досить таки відносно, досить таки добре, зміцненим районом, зміцненою місцевістю.
Угу. Так, так. Угу.
Але відразу скажемо, порівняти лінію Маннергейма і, скажімо, французьку лінію Мажино не можна ж ніяк.
Угу.
Це абсолютно протилежні речі. Лінія Маннергейма, скажімо так, це зразок радянської оцієї недбалості і радянського безладного наступу, радянських військових прорахунків.
Угу.
Це саме наступ Червоної армії зробив із лінії Маннергейма і в очах радянських бійців, і в очах фінських солдатів зробив такий неприступний якийсь редут.
Угу. Угу.
Да і все. А тут більше прорахунків було військового керівництва.
Юрій Віталійович, на жаль, час нашої програми, першої частини нашої програми вичерпано. Я вам дякую за надзвичайно цікаву розмову. Шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу. І в наступній другій частині нашої програми «Уроки історії» ми продовжимо тему радянсько-фінської війни. До побачення.